Пане Кириле, тридцятого липня цього року було підписано наказ Міністерства освіти і науки України про, цитую, затвердження концептуальних засад реформування історичної освіти в системі загальної середньої освіти. Основна мета цього і основна теза, власне кажучи, цього наказу – це інтеграція історії України до всесвітньої історії, себто злиття цих двох курсів, цих двох дисциплін воєдино. І, е, до прикладу, міністр освіти і науки Оксен Лісовий запевняє, що таке рішення, цей наказ, е, таке бажання, така реформаторська ініціатива, ідея продиктована тим, що новий предмет під назвою «Історія Україна і світ» або «Історія України і світу» буде е, україноцентричним, цитую, і таким, що формуватиме українську ідентичність дітей. Натомість бачимо, що з'явилося на просторах Фейсбука і загалом української мережі, інтернет-мережі, з'явилося звернення науково-педагогічної спільноти, представників громадськості і, врешті-решт, всіх небайдужих громадян до міністра освіти щодо недопустимості злиття історичних дисциплін «Історія України» та «Всесвітня історія» в загальній освіті, освітній системі України. І бачимо, що охочих якраз запрошують ставити під цим звернення свої підписи. То, на вашу думку, чим продиктований намір Міністерства освіти і науки реформувати вивчення історії здобувачам загальної середньої освіти? Чому це рішення саме на, наразі е, ухвалене було, підписане і просувається в українському медіапросторі?
Ну, перш за все, нам треба з вами зрозуміти, навіщо ми взагалі вивчаємо історію. Коли до мене учні приходять у п'ятий клас, я у них завжди питаю, навіщо ми вивчаємо історію? Бо вони, звісно, комплексно сказати не можуть, але в основному це відповіді, тому що ми маємо будувати майбутнє. Без минулого ми не побудуємо майбутнього. На сьогоднішній день дії Міністерства освіти, вони є згубними для нашої системи освіти, яка і так шкандибає на дві ноги. Чому так? Тому що злиття двох компонентів, які не зливаються, просто неможливе. Тому що історія України – це дисципліна, яка має формувати громадянина націоцентричного, патріотичного, свідомого, який може в будь-який час встати на захист своєї батьківщини. Особливо в умовах нашої страшної війни, яка вже йде десятий рік із нашим одвічним московським ворогом. Всесвітня історія. Навіщо ми вивчаємо всесвітню історію? Для того, щоб зрозуміти, як держави дійшли до свого певного періоду розвитку, як ці історичні процеси впливали на нашу Україну і як Україна знаходилася в центрі цих історичних периферій. А якщо ми змішаємо це все, ми отримаємо кашу в голові у дітей. Чому так?
Тому що давайте я вам скажу, давайте об'єднаємо два курси – українська мова і англійська мова. Що ми з цього отримаємо? Ми отримаємо повне несприйняття в дитячій свідомості, тому що це два компоненти, які не можна абсолютно об'єднувати. Лише національна освіта, вона спроможна побудувати могутню державу. І як історик я вам заявляю, для побудови держави треба всього три компоненти. Ви спитаєте, як три? А я скажу так, всього три. Це мова, історія, культура. Це оті фактори, які будуть нашу державу скріплювати. Без цих компонентів ми не побудуємо національної освіти. Тепер, повертаючись до вашого питання, чому міністерство пішло на ці кроки? Вчителі історії головою б'ються, вони кажуть, збільшіть у системі середньої освіти години на опанування історії. Дивіться, у нас складається така ситуація, що на математику в середній школі виділяється від чотирьох до п'яти годин на тиждень, на англійську мову виділяється від чотирьох до п'яти-шести годин на тиждень, а на історію виділяється всього дві години. Одна історія України, одна всесвітня. І так не лише з історією України, так само і з українською мовою. У нас виділяється дві-три години на тиждень, це всього української мови, і літератури дві години або одна, там в залежності від класу. І вчителі історії постійно пишуть звернення до міністра освіти Оксена Лісового і до інших міністрів, які були до нього, і до загалом всіх наших державних інституцій, що ми маємо збільшити кількість годин на опанування цього предмету, тому що це є стратегічно важливим, тому що діти мають знати своє минуле, вони мають ставати нацією, а саме історія формує націю. І якщо ми не знаємо своєї історії, то ми не станемо нацією. І думаю, що міністерство хоче таким чином зекономити гроші, це в першу чергу, тому що зрозуміло, що чим більше годин, тим більше вчитель буде отримувати заробітної плати. Але вчителі печуться не за свою заробітну плату, тому що ми вже звикли до того, що вони у нас мінімальні, а печуться через майбутнє держави. Тому що дитина отримує кашу в голові. От вміння вчителя вмістити в сорок п'ять хвилин уроку історичну гру, перевірку домашнього завдання, опанування нового матеріалу, якусь перевірну роботу треба внести в книгу рекордів Гіннеса. Чому так? Тому що загалом одна година на тиждень. Це дуже мало, я вам кажу як вчитель, тому що діти за тиждень можуть, ну, забути те, що ми вчили до того, і тим паче е, вкласти величезний пласт інформації дуже складно в сорок п'ять хвилин. Тому вчителі історії треба їх всіх вносити до книги рекордів Гіннеса за цю можливість вносити такий величезний пласт. І ще раз наголошуємо на тому, що оцей закон, який хоче впровадити Міністерство освіти в системі середньої освіти з інтеграцією курсів, ми не можемо його допустити. Тому що історія України має формувати націоцентричного, патріотичного, свідомого громадянина України, а всесвітня показувати місце України в системі глобальної історії.
Саме тому ми не можемо цього допустити. І саме тому наша спільнота докторів наук, науковців, кандидатів наук, вчителів, педагогів, громадськості написали відповідного публічного листа звернення до міністерства. І на сьогоднішній день ми збираємо підписи. Кожен може долучитися до підписання листа, він є у публічному доступі. Підписати його нескладно, ознайомитися з основними тезами цього листа і підписати. У цьому листі ми наголошуємо на тому, що не можна інтегрувати ці дві дисципліни, тому що ці два компоненти не інтегруються. Я вже пояснив, чому. В цьому листі ми наголосили, що треба збільшити кількість годин шкільних на опанування цих предметів, тому що, знову ж таки, я наголосив, що вчителям мало цього часу, щоб сформувати комплексно громадянина України, який зможе стати на захист своєї батьківщини. І там ми наголошуємо, що треба позбавити нашу шкільну програму московських наративів, тому що там вони досі є. Я вам це кажу відкрито, як вчитель історії, що є в нашій шкільній програмі московські наративи, і коли Путін каже, що от ми прийшли освобождати братній народ, в певних параграфах, в певних моментах це прослідковується. Не у всіх підручників, не у всіх авторів, але у певних моментах це є. Тому ми маємо вилучити оці московські наративи з нашої програми. Ми маємо забезпечити гідну заробітну плату вчителям, тому що вчителі мають бути зацікавлені в тому, щоб працювати, щоб розвивати нашу українську освіту. А якщо вчитель буде не зацікавлений, то, вибачте, чому він буде вчити дітей? Також ми наголошуємо, що треба вичистити систему середньої освіти від вчителів-комуністів, які хотіли бачити нашу Україну в складі Радянського Союзу, а не в складі незалежної української суверенної держави. Ми на цьому також наголошуємо, тому що не можна, щоб такі люди працювали в освіті. І такі вчителі є. Якщо ви думаєте, що їх немає, я вас хочу розчарувати, вони є, і з ними треба боротися. І на їхні місця треба брати свідомих українських вчителів, які будуть виконувати свої посадові обов'язки і, найголовніше, формувати націю. Історія покликана формувати націю. І ми не можемо допустити, щоб два компоненти, які не інтегруються, інтегрували в якусь незрозумілу кашу.
Пане Кириле, а як ви розцінюєте, що ось ця освітня новація, ця реформа маркується е, таким собі євроінтеграційним е, вимушенням, так би мовити, що це е, ми зараз намагаємося е, ввести свою систему освіти в систему освіту, е, в систему освіти, наприклад, Європейського Союзу, до якого прагнемо, або ж запозичаємо із Північної Америки, йдеться найперше про Сполучені Штати.
Знаєте, я абсолютно не сприймаю того, щоб ми запозичували щось у сусідів і не знали, як воно буде працювати в Україні.
Мгм.
Тому що загалом у нас так, ми щось запозичуємо, впроваджуємо, а вже коли впровадили, бачимо, що воно не працює. На жаль, це правда нашої держави, і з цим треба смиритися, зрозуміти це. А чому не можна запозичувати саме оці інтеграційні курси із країн Європи, з Америки? Перш за все, у них нема такого сусіда, як у нас, який уже цілу купу століть намагається знищити нашу державність. Якщо у них війни закінчилися під час Другої світової війни і масштабних трагедій у них не було, то у нас, в українців, війна триває вже десять років. Вбивають наших дітей і, вибачте, інтегруватися з тими дисциплінами це просто буде неправильно. Тому що всю нашу історію нас інтегрували з іншими державами, чи то з поляками, чи то з московитами, чи то із литовцями, чи то з чехами. І вже в умовах української держави незалежної ми бачимо, що знову відбувається ця інтеграція. Але не з якимось окремим суб'єктом, а з цілим світом. Тому що в оцьому реформаційному законі хочуть прописати назву дисципліни «Історія України» та світу. Це є абсолютно глобальна політика глобального Заходу, це і США, це і країни Європи. Для них це нормально, тому що вони не воюють, у них немає потреби формувати радикальну, тверду націю, яка буде захищати свої інтереси на великому глобальному просторі світу. А у нас є потреба. Нам треба сформувати націю, яка буде захищати своє. Це є державний суверенітет, це і українську мову, це і історію, і культуру, і літературу. До речі, про літературу. У нас в літературі дуже так підчищено програму. От література, вона має описувати те, як українська нація йшла до свого розвитку, до своєї незалежності. А це був тернистий шлях, це був шлях крови, багато людей помирало. І ми бачимо, що оця література, вона романтична, вона така вся плинна, але не показується отой шлях, який українцям треба було пройти для того, щоб здобути незалежність. Вилучені націоцентричні твори Тараса Шевченка «Гайдамаки», не вивчається його твір «Великий льох», «Розкопана могила», не вивчаються каменярі Шевченка, але вивчаються твори Винниченка, отого соціаліста, який, на жаль, був у певному сенсі малоросом. А Шевченка, який був радикальним, який прагнув побудувати незалежну Україну, ми просто не вивчаємо в тому обсязі, в якому треба. І коли на уроках історії, до прикладу, в десятому класі я учням кажу, питаю у них, а які твори ви зараз вивчаєте, а давайте проведемо якісь паралелі. А вони мені кажуть, а які паралелі можна провести? Ми не вчимо того, що ми вчимо зараз на уроках історії. І тому це неправильно.
Пане Кириле, на вашу думку, можливо, курс «Історія України і світ» доцільніше розглядати у рамках університетської освіти або ж взагалі не розглядати ні в середній, ні у вищій освіті?
Ні, ви що, історія України, вона є засадничою, фундаментальною, вона має формувати...
Ні, історія, йдеться історія якраз України і світу, тобто цей об'єднаний, мається на увазі.
А, України і світу, я зрозумів. Ну от у нас у системі вищої освіти майже кожна спеціальність вивчає історію української державності як таку. Якщо ми розширимо спектр, звісно, з вивченням історії світу уже у свідомому віці, коли особа сформована, вона вже має якусь певну позицію, тому що в університет загалом вступають у вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, це вже сформована особистість більш-менш, на неї не впливають низка факторів, там пропаганди, ідейних факторів, це вже сформована особистість. То можна, в принципі, вивчати оцю дисципліну в системі вищої освіти. Історія України та світу, щоб збільшити світогляд. Але якщо у нас в системі вищої освіти студенти не хочуть продовжувати вчити історію, то я сумніваюся, що вони захочуть вчити історію іще й світу. Вони ледве вчать історію України.
От ви говорите, що, наприклад, злиття воєдино історії України і всесвітньої історії – це є якраз не, не українське рішення, скажімо так, м'яко кажучи. Натомість міністр вважає, що навпаки створення і формування саме такого воєдиного курсу – це є якраз україноцентричне рішення, яке формуватиме українську ідентичність у дітей. Чи не вважаєте ви, що міністр просто маніпулює і перекривляє факт?
Я вважаю, і відкрито це можу сказати, що він маніпулює, перекривляє факти, що він не договорює те, що треба договорювати, тому що наша освіта знищується системно впродовж тридцяти років нашої незалежності. Давайте згадаємо елементарно міністра освіти Табачника, міністра освіти Гриневич, ну і Лісовий цілком логічно продовжує їхню політику, тому що ця система злиття, вона не нова. Хотіли у дві тисячі сімнадцятому році, якщо не зраджує мені моя пам'ять, злити воєдино дві дисципліни – українську літературу та зарубіжну. І у той час піднялась така сама буча, що не треба цього робити, тому що ви знищуєте націоцентричний предмет українську літературу, і ми це також підтримували, як підтримуємо і зараз. І правда, я вважаю, що міністр просто маніпулює, тому що ми маємо брати те, що буде вигідно нам. В глобальному світі немає любові, братерства, панібратства. Кожна сторона думає про свої інтереси. Ми, українці, на жаль, постколоніальне суспільство. Ми не можемо ще повністю сформуватися як нація, але ми маємо до цього прагнути, і ми маємо відстоювати свої інтереси. Ми маємо увійти в західний світ із своїми цінностями, зі своєю культурою, яку ми будемо захищати. Чомусь поляки, коли входили до складу Євросоюзу, вони входили туди як повноцінно сформована нація, зі своїми цінностями, зі своєю культурою, і на сьогоднішній день в Польщі досі функціонує її грошова одиниця – злотий. Як би Євросоюз не тиснув на Польщу, але вона відстоює цей злотий. А ми маємо зрозуміти, що економічні процеси прямо пропорційно залежать від культурних процесів, тому що вони зберегли себе як нація, зберегли свою ідентичність, зберегли свої ціннісні орієнтири, і сьогодні вони твердо захищають національні інтереси. І якщо ми зараз не усвідомимо, що вище треба ставити культуру, мову, історію, ідентичність за економічні процеси, то ми не сформуємося як нація. У нас при владі був президент Ющенко, і він, як ніхто, розумів те, що спочатку формується ідентичність, а потім формується держава. Не дивлячись на те, що він був економістом, але він величезний акцент зробив на культурі, тому що він знав, що стабільна економіка – це стабільне суспільство, а стабільне суспільство – це результат культурного життя. А культура – це у нас що? Мова, історія, культура. Тому, так, міністр освіти Оксен Лісовий відкрито маніпулює, у певному сенсі не договорює, ну і перекручує ту дійсність, яка має бути.
Хочеться лише додати, пане Кириле, що стати частиною Європейського Союзу і загалом демократичного вільного світу можна, будучи лише українцями, а не якимись, скажімо так, глобалістськими симулякрами. На завершення нашої розмови хочу вас, від вас довідатися, яким чином можна знайти відповідне звернення і його підписати.
Звернення можна знайти на моєму телеграм-каналі. Ви пишете у пошукачі у телеграмі Татарінов Кирило, переходите на телеграм-канал, там є закріплене синє повідомлення, ви переходите, ви читаєте основні тези листа, переходите за посиланням, ознайомлюєтеся з усім листом абсолютно, тому що там прописані всі наші вимоги до міністерства. Потім під текстом листа є покликання на Google форму, заповнюєте відповідну Google форму, і ми потім ваше звернення вставляємо в цей лист уже у вордівському форматі. Тобто знайти посилання можна на моєму телеграм-каналі.